Всім привіт, друзі! Розповім сьогодні про наключники своєї дружини, які я їй дарував, якими вона користується. Ну, одним користувалась, іншим користується. Перший це Opinel номер 4. Французькі ножі, всі їх знають, відомі, вже давнішня компанія. Гарні ножі, але наключник не дуже, не дуже хороший, тому що ну, може, видно, що він, да, весь такий поюзаний вже, але ну, дружина їм там посилки відкривала, таке інше, але проблема з ним яка? Дуже погано тримається отут. Може сам відкритись. І вона декілька разів їм різалась, коли лізла за ключами у сумку. Ну, і це дуже він гострий, тож легко їм там наколоть щось і неприємно. Тож я його піджимав, але воно, ну, це тут не в цьому справа, мабуть, щось, ну, в общем, до одного місця воно. Забрав собі його я і подарив їй отакий ось красень. Всі знають ножі Victorinox швейцарські, але всі звикли, що вони червоні. Червоні, але зараз багато дуже цікавих в цікавих кольорах. І це ось я знайшов така лімітована версія. Це Victorinox Classic Порцеляна. Причому лімітована версія відрізняється в ціні від звичайного червоного, там щось чи в 100, чи в 200 гривень. Ну, то есть, але мені здається, дійсно він набагато цікавіший, естетичний, естетично гарніший такий, ну, прикольний, дуже мені подобається цей такий візерунок. І для дівчини, думаю, що тут є такі, ну, необхідні речі. Ну, крім ножика самого, да, є пілочка. Пілочка. Тут там є, да, якась є мінімальна викрутка, та є віксовські, оці, ну, всі знають, що у віксів дуже гарні ножиці. Ножиці дійсно дуже гарні, підпружинені такі, і вони гарно ріжуть, дійсно, дійсно гарно ріжуть. Плюс тут є пінцетик. Пінцетик та з іншого боку є зубочистка. Ну, тобто він такий невеличкий, маленький, але, ну, мені здається, що дуже гарний. Дуже гарний. Ну і плюс Victorinox, всі знають якість віксов. Гарна нержавіюча сталь, гарна якість, тобто це там можна з ним все життя проходити. Тож, друзі, Дивіться, є зараз, ну, дійсно дуже багато різних, якщо там комусь на подарунок. Я вважаю, вообще, що Victorinox — це, мабуть, один з найкращих подарунків. <laughs> Ну, я не кажу про дівчину, да, але взагалі по співвідношенню ціна-якість, ну, це топ. Це дійсно топ. Я до сих пір пам'ятаю, як мені в дитинстві подарили мій перший Вікс, який я був довольний. Дякую, друзі, за перегляд. Донатимо на ЗСУ. Все буде Україна. Всім добра.